Вітаю! Пропоную притчу, яку почитайте разом з дитиною. Притча «Як ніколи не спотикатися». Молодший син постійно потрапляв у неприємні історії. То невдало зістрибнув з даху, то вирішив подорожувати в дірявому човні. Горе-мандрівник. Ти тонути навчився? – сміявся старший брат. Я просто хотів подивитися, що на дні, – огризався молодший. Недолугий, бери приклад зі старшого брата. Хоча він любить лежати, але не займається дурницями, радила мати. Ніхто не спотикається, лежачи в ліжку, боронив молодшого сина батько. Минуло багато років. Старший син виріс і отримав у спадок господарство батька, а молодший став мандрівником. Багато років брати не бачилися, але одного разу мандрівник приїхав погостювати на батьківщину. Усі сусіди збіглися послухати про його пригоди. Люди ахали, слухаючи, як він помирав без води в пустелі, бився з тигром і заблукав у зачарованому місті. Ти, як у дитинстві, постійно наживаєш собі неприємності, зітхнув старший брат. Подорожувати добре, але краще жити спокійно вдома та вирощувати дітей. У мене господарство добре, троє синів підростають. Старші статечні, розважливі, а в молодшого вітер у голові. Уявляєш, вчора до воза вітрила приробив, щоб він без коня бігав. Матеріал зіпсував, віз поламав, та й ще й сам розбився. Ніхто не спотикається, лежачи в постелі, засміявся молодший брат. Твій синок виросте і стане великим винахідником. Питання для роздумів з дитиною. Чому одні люди живуть спокійно, інші часто потрапляють у складні ситуації? Чи любите ви ризикувати та експериментувати? Фраза «Ніхто не спотикається, лежачи в ліжку» повторюється двічі. Напевно, вона важлива. Як ви її знаєте? А у вас було таке, що спочатку щось не виходило, а потім ви зрозуміли, що це допомогло чомусь навчитися?